Трамп і Зеленський зідзвонилися. Лідери вперше поговорили після суперечки в Овальному домі. Невже крига скресла? США злила деталі розмови із РФ. ЗМІ розносять зраду. Невже Путін все підслуховував? Про це все далі. Додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Дональд Трамп та Володимир Зеленський поговорили телефоном. Глава Білого дому охарактеризував розмову як дуже хорошу, а президент України розповів про подробиці.
Ми проговорили про наші наступні кроки, вимог щодо часткового припинення вогню. А сьогодні ми бачимо саме це так. Від американської сторони ми отримали сигнали, що, скоріш за все, мова йдеться про енергетичну тишу, не бити по енергетиці обох країн, енергетичній інфраструктурі, а також мова йдеться про цивільну інфраструктуру.
Зеленський повідомив, що сторони обговорили стан протиповітряної оборони України та можливості її посилення. Білий дім підтвердив це в своїй заяві і зазначив, що у Києві попросили у Трампа додаткові системи ППО «Петріот». Американський президент пообіцяв знайти їх в Європі. Ба більше, лідери домовилися про ще одну зустріч делегацій у найближчі дні.
Відповідна технічна група поїде. А зустріч буде, ну, зараз як буде комфортно групам, п'ятниця, субота, неділя, в один із цих днів.
Іншими темами розмови стала ситуація в Курській області, питання звільнення військовополонених і повернення українських дітей. Одразу після того, як лідери поклали слухавки, іноземні ЗМІ шокували заявами про реальний перебіг розмови лідерів. Видання Sky News заявило, що Трамп говорив із Зеленським більш стриманим тоном, аніж той, до якого ми звикли. Журналісти зробили такий висновок, оскільки в дописі американця немає великих літер і загальний тон дещо спокійніший, ніж зазвичай. Деякі ж ЗМІ почали прискіпуватися до тону Володимира Зеленського, мовляв, він був більш улесливим, ніж до цього.
Зеленський пом'якшив свій підхід, мабуть, міркуючи, що для того, щоб позбавити свою країну від найгірших пропутінських інстинктів президента США, він має бути стороною конфлікту, яка очевидно працює на мир і як наслідок на дипломатичний тріумф, якого Трамп дуже хоче за свою спадщину.
Тим не менше, офіційна Америка не приховує свого задоволення від розмови лідерів. Про це свідчать і заяви від близького оточення Трампа.
Дзвінок був просто чудовим. Це було справді дуже дивно для мене. Ми на 58-му дні, і президент Трамп уже розмовляє з Путіним і Зеленським.
При цьому американці заявили, що Зеленський подякував Трампу щонайменше 6 разів під час годинної розмови.
Зокрема, за продуктивний початок роботи української та американської команд у Джидді 11 березня, за підтримку США України, за ракети «Джавелін», які першими надав Трамп, за зусилля Трампа щодо миру, за лідерство американця у питанні часткового припинення вогню і за просування гуманітарних питань, включно із обміном військовополоненими. До слова, українського лідера до цього президент США Трамп та віце-президент Джей Ді Венс звинувачили у тому, що той демонструє недостатню вдячність за підтримку з боку Вашингтона.
He should have. Have you said thank you once this entire meeting?
A lot of times, even today, even today.
No, in this entire meeting, have you said thank you? You went to Pennsylvania and campaigned for the opposition in October.
Oh, I don't what you are speaking about?
Offer some words of appreciation for the United States of America and the president who's trying to save your country.
Напередодні Трамп поговорив телефоном із Путіним. Щоправда, їхня розмова тривала значно довше. Сторони нібито дійшли згоди щодо 30-денного припинення вогню між Україною та Росією по енергетиці і інфраструктурі. Також обговорили питання обміну полоненими між Росією та Україною. За версією Кремля, Путін висунув умови ультимативного характеру. Мовляв, Москва погодиться на всеохопний мир, якщо Україна припинить мобілізацію, а західні партнери перестануть надавати військову допомогу та розвіддані. При цьому Трамп заперечив деякі тези, що лунають із РФ. То невже Путін відверто намагається надурити США? Про це детальніше у нашому сюжеті.
Це була двогодинна розмова у форматі аудіо. Президенти не бачили одне одного на відео і спілкувалися через перекладача. Але Дональд Трамп в ексклюзивному коментарі виданню Washington Examiner так передав свої враження від співрозмовника. Путін був дуже твердий, дуже сильний, яким він і є. Кінець цитати. Що ж до суті цієї розмови, домовитися щодо безумовного припинення вогню у небі, на землі і морі не вдалося. Але розмову, як усі попередні з Путіним, Трамп назвав хорошою і такою, що призведе до подальших кроків. Нагадаю, минулого тижня держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо запевняв, якщо росіяни не приймуть пропозицію про безумовне припинення вогню, всі дізнаються, хто є перешкодою для миру. Президент Трамп в ексклюзивному коментарі Fox News відсутність прогресу пояснив так.
Просто зараз забагато зброї спрямоване одне на одного, і припинення вогню до певного моменту є складним. У Росії перевага, як відомо. Вони оточили близько 2500 солдатів. Вони гарно оточені, а це недобре, і ми хочемо з цим покінчити.
Президент України Володимир Зеленський оточення українських солдатів на Курщині категорично заперечив.
Тиша по енергетиці, тобто тиша в небі. В розмові з
Ситуація, за його словами, не просто контрольована. ЗСУ вийшли звідти і тепер перейшли кордон у Білгородській області Росії.
Головний пункт, про який американцям і росіянам нібито вдалося домовитися – взаємна зупинка ударів Росії та України по енергетиці. Але тут у заявах сторін за результатами перемов є розбіжності. Білий дім написав: припинення вогню по енергетиці та інфраструктурі. Кремль, що Путін вже дав наказ зупинити удари по енергетичній інфраструктурі, що значно вужче, ніж в американській версії. Президент України Володимир Зеленський прокоментував ці повідомлення так. Він наразі чув про домовленості лише з відкритих джерел і сподівається переговорити із президентом Трампом.
Зрозуміло, що відбувається зараз. Що стосується, яка модальність того не бити по енергетиці, тобто ми, а вже ж будемо підтримувати такі пропозиції, але дуже цікаво знати деталі і що пропонує реально, про що домовились сторони. Знов повертаюсь до цього. От після того, як ми отримаємо деталі від американського президента, від американської сторони, ми там скажімо свою відповідь.
Американці у своєму повідомленні оголосили, що наступними кроками стануть припинення вогню на морі і, зрештою, повне припинення вогню. І що переговори з цього приводу починаються негайно на Близькому Сході. Російська версія документу за результатами переговорів говорить про те, що повне припинення вогню по всій лінії фронту вони бачать можливим лише якщо західні партнери припинять постачати Україні зброю, розвідувальну інформацію, а також що не буде проводитися мобілізація. Дональд Трамп сказав, що це питання з Путіним не обговорював.
Ні, ми не говорили про допомогу. Взагалі не говорили про допомогу. Про багато речей говорили, але допомога не обговорювалась.
Зеленський посягання Путіна на західну допомогу Україні прокоментував так. Відповідальні західні партнери ніколи не підуть на ультиматуми.
Що за цим ховається? За мобілізацію, за розвідку і за зброю? Ховається послаблення української армії. Тобто питання не в мобілізації, питання в тому, щоб кількісний склад української армії зменшувався тими чи іншими заходами. Тобто цей ультиматум у нього був на початку війни. Я вважаю, що він не змінився. Він змінює поняття, але не змінює зміст.
І американська, і російська заяви свідчать про те, що Трамп і Путін обговорювали також ситуацію на Близькому Сході. У Білому домі підкреслили, сторони погодили, що Іран не повинен отримати можливості знищити Ізраїль.
To be with you. Thank you. Thank you, Mr.
Раніше американські ЗМІ з посиланням на джерела писали, що Путін намагається продати Трампу угоду у цій сфері.
Thank you for my first. So you'll see a little about it.
Росія не озброюватиме Іран, на який має вплив, якщо Сполучені Штати припинять постачання зброї Україні.
Але я не хочу, щоб ми були в списку меню для Путіна. Розумієте, так? Ми, ну, так, не салат і не компот для цієї людини, незважаючи на його апетит. А ми бачимо, який він. І ось і все. Ми самостійна держава. І тому без нас, про нас, ну, я вважаю, що це Домовлятись неправильно, тому що результата бажаного для всіх не буде.
У Кремлі також оголосили, що на 19 березня заплановано обмін полоненими у форматі 175 на 175. Зокрема, в Україну повернуться 23 тяжко поранених воїни. Зеленський підтвердив, цей обмін СБУ запланувала давно.
Ми вважаємо це позитивним.
Родзинка. Росіяни похвалилися, що Трамп підтримав ідею Путіна проводити хокейні матчі між двома країнами. Американці про хокей не повідомили, але зазначили, що після досягнення миру між ними та росіянами будуть великі економічні угоди і геополітична стабільність. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Спілкуванню Трампа із Києвом та Кремлем передували по-справжньому історичні перемовини у Саудівській Аравії. Там Україна та США обговорили негайне запровадження тимчасового 30-денного режиму припинення вогню та ще ряд важливих рішень. Усе про це розлого у нашому матеріалі далі.
До Саудівської Аравії летіли на тлі несприятливих позитивному діалогу подій. Пауза у поставках американської зброї та розвідданих, обвинувачення Вашингтону у начебто небажанні Києва до миру та нової політики адміністрації зайняти позицію посередині між Москвою та Києвом. І попри це серед української команди панував бойовий настрій і наміри досягти конструктиву.
Це було головною метою нашої делегації для того, щоб ми приїхали і в наших партнерів не залишилося жодних питань, нас там них і так немає, що Україна, ніхто більше українців не хоче припинення цієї війни. Але для нас важливо, як ця війна припиниться.
Тому на перемовини Україна їхала з власною пропозицією першого кроку до миру, а саме припинити вогонь у небі та на воді, де, на відміну від фронту, легше відстежити дотримання тиші. Американська делегація оцінила цю ідею позитивно, але наполягала. Перемир'я треба застосовувати на усіх ділянках фронту, і саме цьому питанню сторони приділили перший раунд зустрічі. Розмова вийшла конструктивною, продовжилась навіть за спільним обідом. Знадобилося аж 9 годин, аби сторони врешті вийшли зі спільною погодженою заявою. У ній про негайне відновлення безпекової допомоги, про намір підписати угоду щодо копалин і врешті про саме перемир'я. Всеосяжне припинення вогню на 30 днів з можливістю продовжити. Саме така пропозиція фактично народилася тут, у Джидді, за столом перемовин. Та скільки ж часу потрібно, щоб домовлене втілити на практиці? А це вже безпосередньо залежить від росіян і їх готовності до миру, заявили обидві делегації.
Ключ сьогодні Саме у російської сторони. І саме весь світ буде бачити після цього, хто хоче миру, а хто не хоче миру, і тільки про це говорить. Україна готова прийняти у разі, якщо Росія буде згодна на це.
За час тиші, якщо до цього дійде, Україна хоче працювати із партнерами над поверненням наших людей – військових, цивільних та дітей. На цьому після зустрічі акцентував навіть державний секретар США.
Ukrainians made very clear that this isn't just
Українці дуже чітко дали зрозуміти, що мова йде не лише про припинення війни. Їм потрібно повернути своїх. Вони хочуть бачити обмін військовополоненими, повернути своїх дітей.
Президент України, який залишався на контакті з командою весь час, наступного дня пояснив. Прийняв пропозицію, аби покласти край наративу, який сіють росіяни щодо нашого начебто небажання до миру. І пояснив, ці 30 днів тиші можуть використати для підготовки вже мирної угоди.
Ці 30 днів виділяються саме для того, щоб покласти на папір погоджені кроки з нашими союзниками, погоджені кроки і формати тих чи інших гарантій безпеки, які будуть у Україні після закінчення цієї війни.
Під час зустрічі домовилися, що надалі переговорні групи визначать можливість моніторингу фронту. Американці запевняли, це можна забезпечити завдяки супутникам. Росіян же обіцяли переконати у необхідності підтримати ідею.
Ми всі ці питання обговорювали, рамкові питання домовленості є, тому в цьому плані наші команди вже на операційному рівні продовжують спілкування. Тобто контроль над ситуацією у нас буде.
У Вашингтоні результати зустрічі одразу назвали позитивними і заговорили про новий візит президента України до Білого дому.
Ukrainian delegation today made
Українська делегація чітко дала зрозуміти, що вони поділяють бачення президента Трампа щодо миру. І ми також перейшли до суттєвих деталей того, як ця війна має назавжди припинитися, які гарантії вони матимуть для своєї довгострокової безпеки.
Європейці також підтримали нову ідею про 30 днів припинення вогню.
Сьогоднішній день теж може увійти в історію. 20 березня військові посадовці Об'єднаного Заходу зберуться, щоб обговорити, у який спосіб можна підсилити майбутню мирну угоду. Тож, як бачимо, Європа не сидить, склавши руки, і робить кроки назустріч спільному баченню безпеки і гарантованого миру. Детальніше про це у нашому сюжеті далі.
Європейські гарантії безпеки Україні готові надати вже 15 країн, повідомляє офіційний Париж. Союзники розглядають створення міжнародних сил безпеки, ведення миротворців на територію України і навіть удари по російських військових об'єктах у разі недотримання Кремлем майбутньої мирної угоди. Україна зробила першою крок для зупинення кровопролиття, а Росія зі своїм не поспішає.
На столі Американська пропозиція безумовної тиші у небі, на морі та на фронті. Україна сприймає цю пропозицію.
Тиснуть на РФ країни Європи, Азія, Австралія та Нова Зеландія. Цього тижня у Парижі зустрілися начальники 34 держав світу. Розробляли план стримання Росії і гарантій безпеки для України, якщо Москва та Київ таки домовляться про припинення вогню.
Росія вторглася в суверенну державу України і здійснила звірства проти мирних жителів, проти громадської інфраструктури. Це може закінчитися завтра, якщо Путін припинить це незаконне та аморальне вторгнення та повернеться до своїх кордонів.
Варіантів кілька, повідомляють дипломатичні джерела. Як один з них – розміщення миротворчого контингенту близько 30 тисяч, чи то уздовж лінії фронту, чи то подалі, та на ключових об'єктах інфраструктури України. Деталі ще узгоджуються. Можуть для контролю задіяти і військово-повітряні сили США, що базуються у Польщі та Румунії, і морські сили союзників у Чорному морі. Ще один варіант – ураження військових об'єктів на території РФ, якщо та порушить умови тиші.
Ми повинні працювати на основі того, що першою гарантією безпеки залишається українська армія, що ми відмовимося від будь-якої форми демілітаризації України, і що найпершим обов'язком армії європейського континенту є проєктування себе на доктринальну, орієнтовану на можливості інтелектуальну структуру, на яку українська армія може покладатися роками.
Є ще окремий французько-британський план. Він про створення сил безпеки, оснащених достатньою військовою потужністю, щоб відбити повторний напад Росії на Україну. Передбачається, що сили міститимуть важке озброєння та запаси зброї, які за кілька годин можуть бути доставлені в Україну.
Не буде браку фінансових коштів для захисту свободи та миру на нашому континенті. Це особливо важливо для мене, оскільки найближчими тижнями ми також побачимо серію важливих рішень у Європі, включаючи НАТО. Німеччина повернулася, Німеччина робить свій головний внесок у захист свободи та миру в Європі.
І підтримку України, заявив головний кандидат на посаду канцлера. Ключові політсили Німеччини домовилися надати нам додатковий масштабний пакет фінансової допомоги у 3 мільярди євро. І Мерц обіцяє розблокувати передачу далекобійних ракет «Таурус», від чого весь цей час утримувався Шольц. Сполучені Штати до процесу Європа не залучає, аби перевірити можливості країн ЄС та позаблокових партнерів. Але зі США усі плани обіцяють погодити. Водночас видання «Політико» зауважує, що в обхід НАТО Франція та Велика Британія напряму обговорюють військові угоди зі США. А Німеччина, Італія та Польща хочуть створити окремі регіональні блоки, щоб терміново реагувати на можливе зменшення підтримки України Штатами.
Нам потрібно робити більше зброї. Ми робимо замало, як у США, так і в Європі. І ми відстаємо, якщо порівнювати з росіянами та китайцями. У вас сильна оборонна промисловість, але нам потрібно робити більше, щоб бути впевненими, що ми наростимо виробництво. Тому я б із задоволенням попрацював би з вами над цим.
Утім, НАТО відмовлятися від військової співпраці зі США не збирається, про що і свідчить візит Рютте до Вашингтону цього четверга. Адже генсек впевнений, лише спільні європейські та американські гарантії можуть забезпечити надійний та довготривалий мир Україні.
Чи дійсно Трампу вдасться закінчити війну Росії проти України? Пишіть свою думку у коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 390 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось!